Доброго вечора. Сьогодні хочу розповісти про одне дуже важливе знаряддя, яке допомагає нам, коли погода на вулиці ще не дуже сонячна, коли день досить світловий, досить короткий, нам може допомогти фітолампа. Я замовив собі з Китаю таку от фітолампу. Зараз я покажу її розпаковку. Посилання знизу я добавлю до відео, щоб кожен міг собі замовити. Така фітолампа є двох кольорів, тому що е, рослинами найкраще сприймається е, два діапаз... світлових діапазони. Тут дві лампи, кожна по чотири і вісім вата, один метр довжини кожна. Ось так ми зараз включимо одну і іншу. Вмикаємо. І ось так вони світяться. Зараз я змонтую їх на каркас і тоді вже покажу повністю е, готову підсвітку. А ось так виглядає фітопідсвіт, е, фітолампа, котра здійснює підсвітку на череночки. На череночках вже почали розпускатись листки, деякі навіть вже, вже мають по три листки.
Частина була відломана. Лампа зроблена так, щоб її можна було у будь-який момент або підняти, або опустити. Додатково в кімнаті ще є дві лед-лампи. Звичайне освітлення на лед-лампах. Так само тут. Ось так. Вдень світить сонце. За його відсутності можна вімкнути фітолампу плюс ці дві лампи. І освітлення вистачатиме. Будемо далі дивитись на черенки, як вони будуть рости при цьому освітленні.